Установити колесо огляду «Лондонське око» двадцять п'ять років тому було непросто. Під час підіймання конструкції вагою дві тисячі сто тонн порвалися величезні сталеві троси, але зрештою це вдалося. Нині цей визначний атракціон святкує ювілей чверть століття перебування на лондонському пейзажі.
It was built um, horizontally over the river, and, and then it was pulled up by a crane um, that was in, in Jubilee Gardens.
Конструкцію звели горизонтально над річкою, а потім підняли краном. Це було, мабуть, найскладніше. Коли ми тільки починали його підіймати, один із тимчасових тросів обірвався.
One of the temporary cables snapped.
Це був не найкращий момент, бо ми запросили всю світову пресу.
We'd actually invited the whole of the world's press, so that was, um, that was not a good moment.
Архітектор Джулія Барфілд розробила проєкт колеса разом із Девідом Марксом. Вони подали його у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на конкурсі «Міленіал», який організував архітектурний фонд із газетою The Sunday Times. Метою було звести в столиці щось визначне на честь настання двохтисячного року.
Kind of came up with the idea of a, a wheel as being a good way to get people high up in London um, to see, because at that time there was nowhere.
Він придумав ідею колеса як гарний спосіб підняти людей високо, щоб ті побачили Лондон. Тоді іншої такої можливості не було.
Колесо підіймає відвідувачів на сто тридцять п'ять метрів над землею. Це дає змогу оглянути місто на сорок кілометрів довкола. Спочатку колесо хотіли зробити вищим і з більшою кількістю кабінок, але через надто великі витрати від цієї ідеї відмовилися.
У нас тридцять дві кабінки, які представляють тридцять два райони Лондона.
One of the main perks that we've got is that thirty-two pods that represent uh, thirty-two London boroughs.
Ми не маємо кабіни під номером тринадцять, яка насправді позначена як тридцять три.
Um, we don't have pod number thirteen though, that is actually labelled number thirty-three.
Згідно із забобонами, тринадцять – нещасливе число, тому ми поставили на неї номер тридцять три.
For superstitious reasons, thirteen is unlucky, so we've named it thirty-three instead.
Визначна пам'ятка стоїть на південному березі Лондона, майже навпроти будівлі парламенту. Зараз це центральне місце святкування Нового року у британській столиці, де влаштовують масштабні фейерверки. Спочатку колесо планували встановити лише на п'ять років, але згодом вирішили залишити. Що три роки лондонське око фарбують наново. На це витрачають близько п'яти тисяч літрів фарби. Один оберт колеса триває коло тридцяти хвилин. За повного завантаження одночасно на ньому може перебувати вісімсот пасажирів. За час роботи колеса огляду на ньому покаталося понад вісімдесят п'ять мільйонів осіб.